Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні вас знову з тераси, з виглядом на Medugorje. Будемо мати відео сьогодні, понеділок, прекрасний час знову входити в боротьбу. Бо Марія вчора казала, боріться за молитву, боріться за молитву, не втрачайте боротьби. Втратиш боротьбу, програєш і запанує зло, зло запанує і перетворить тебе на раба. Тобто тут нема, знаєте, варіантів, буду боротися чи не буду. Тут варіант або хочеш бути вільною людиною, або рабом. То, ну, але варіанти є, завжди є варіант. Тобто вільна воля є, і Бог дає тобі цю вільну волю і пропонує, вибери рабство або вільність. Тільки за вільність треба боротися, за свободу треба боротися. А рабом можеш бути за умовчанням, там, тебе там обстрижуть, як треба, опрацюють. Тобто, ну, нічого для цього і робити не треба. Будь так, як всі, бухай собі, дивись телевізор зранку до ночі, тіктоки, ці всі новини, все, що світ крутить днями, і ти наш клієнт. Ось так. Ну, зато не треба боротися, не треба маратися, знаєте, не треба до крові боротися, не треба ризикувати. Ну, собі пішов на роботку рабську, прийшов, повечеряв, спадки ліг. І так кожен день, так з року в рік. Ну і потім на старості, ну, тобі, може, пенсію дадуть. Ну, може. Скоріш за все, що ні. Добре, не будемо про це, але люди обирають собі таке життя. Обирають, реально обирають і думають, що нема вихіду. Бо зло і система цього світу так зробила все, щоб ти думав, що нема виходу. Так би, щоб воно здавалося, що нема виходу. Але Ісус той, хто приходить і показує вихід. Показує інший шлях, інше життя, інші цілі, інші мрії. І ти просто, поки будеш шукати, знаєте, я коли за Богом почав йти, я переслідував свої цілі. Я переслідував свої цілі, я хотів там жити в Medugorje, але це були мої бажання. Я казав: Боже, ну, давай щось робити, давай. А ціль була моя. Я там, ну, я собі так постановив, я би хотів так і так і так. Але зрештою, дійшовши до того моменту, коли сказав Богу, я тобі кажу так, А ти роби, що хочеш. Ти роби, що хочеш. Я відмовляюсь від своїх бажань, від своїх цілей. Я віддаюсь тобі. Ну, бо я, знаєте, спочатку мотивація файна, і Бог може заохочувати через такі твої бажання йти за ним. Але поки ти не дійдеш до того, що, Боже, все в твоїх руках, віддаюся в твої руки, де б я не пішов, куди б ти мене не покликав, куди б ти мене не послав, головне, будь зі мною, будь поруч мене. Головніше, розумієш сенс життя, розумієш ціль життя, що ціль життя – це є Бог. І важливо, де ти живеш, в якій країні, в якому місці, важливо, які ти маєш відносини з Богом. Ось це приходить з часом розуміння. Сьогодні візьмемо 25 травня 2018 рік. Дорогі діти, у цей немирний час закликаю вас мати більше довіри до Бога, який є Отцем вашим на небесах, і який мене послав, щоб вас до нього вела. Ви відкрийте свої серця дарам, які Він бажає вам дати, і в тиші серця поклоняйтесь моєму Синові Ісусу, який дав своє життя, щоб ви жили у вічності, куди хоче вас привести. Нехай вашою надією буде радість зустрічі з Всевишнім у щоденному житті. Тому вас закликаю, не занедбайте молитви, бо молитва чинить чудеса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні дає потужне, надзвичайне посилання нам на понеділок, файний день. Дорога дитина каже, у цей день, у цей немирний час, у цей час, коли не мир панує в світі, закликаю тебе мати більше довіри до Бога. Більше довіри до Бога. Не менше, а більше, ще більше. І направду більше довіри, коли часи випробувань більше, коли рішення більше. Знаєте, коли я приймав рішення залишитись в Medugorje, хоча логічно треба було їхати до Німеччини, там все було якби, ну, стабільно, все за розумом, а тут нічого, то я дуже важко приймав це рішення, але казав: Боже, я тільки з довіри до Тебе я приймаю це рішення, бо вірю Тобі більше, ніж мій розум, ніж взагалі, ніж цей світ говорить. Але в таких рішеннях довіра просто підскакує, просто підлітає, ну, бо вона стає міцнішою. Чим складніше рішення, і ти приймаєш його, довіряючи Богу, тим ти, ну, якби зростаєш в цій довірі. Бо ти вже потім довіряєш Богу, ага, в своє життя. Ти вже знаєш, що Бог тебе не кине на вулиці, не кине десь там жити на горі, як я казав Богу, я буду жити на Крижівці. Це ззаді Подборова, там Крижівці. Казав, що буду вночі ходити щоб не замерзнути, а вдень там спати. Але Бог не допустив цього. Ну, це я такий вже, знаєте, варіант казав, але казав: Боже, ну, дивись, я буду жити, то всі будуть знати, що твій місіонер там живе. <laughs> Тобто так жартома, але Бог знав, що я пішов би і там і жив. Тому він подбав про те, щоб я там не жив. <clears throat> І мене послав, щоб Марія каже, закликав більше довіри до Бога, який є Отцем твоїм небесним, і який мене послав, щоб вела тебе до нього. Ти відкрий своє серце дарам, які він бажає тобі дати. Відкрий своє серце дарам. Відкрити серце – це, власне, побачити інші пріоритети, інші мрії побачити, інші шляхи життя свого, інші цілі, Божі цілі побачити. Це і є дар, коли Бог дає тобі іншу мрію, ту мрію, яку для тебе краще. Бо ми іноді так заблукаємо, задумаємо, що ми думаємо, що якщо стати мільйонером, то вже все. Все маю. Але скільки мільйонерів нещасливих, ви би знали. То все є таке, ну, второстепенне. Ну, кількість грошей не дає тобі щастя. Тобто ти доходиш до якогось рівня там, яка різниця, що в тебе був би мільйон чи 5, чи 10, чи мільярд. Ви відчуваєте разницю? Тобі мільйона, в принципі, вже вистачило би. Мільйон на рік, наприклад, або мільярд на рік. Ну, що б змінилося? Ну, в таких сумах уже ти та лишаєшся. Ти лишаєшся. <laughs> Грошей може бути і мільярди, і мільярди, але ти лишаєшся тим самим, ти той самою особою, яка також прагне і саме знову шукає цього миру, який ти не купиш за ці гроші. Ні за мільйон, ні за мільярд. За скільки купиш свою душу? За скільки грошей? За гривню не купиш і за мільярд не купиш. Тому треба відкрити своє серце, каже, дарам. Бо дари Божі не продаються, їх не можна купити, їх можна придбати безкоштовно, відкриваючи своє серце. І Бог каже, бажаю тобі дати їх. В тиші серця поклоняйся моєму Сину Ісусу. І сьогодні це практика. В тиші серця поклонятися, це є адорація, це є просто пустиня. Просто піти побути з Богом на тиші, на самоті. Який дає, поклоняйся моєму Сину Ісусу, який дає своє життя, щоб ти жив у вічності, куди хоче тебе привести. Нехай твоєю надією буде радість зустрічі з Всевишнім у щоденному житті. Бачимо, нехай надією буде радість зустрічі. Тобто кожен день маємо пережити зустріч з Богом. Це не є легко. Це дуже важко, я би сказав, бо на це потрібен час, на це потрібен запланований час, конкретний. І тоді дійсно мати цей час на Бога, на Ісуса Христа, щоб з Ним порозмовляти, попитати, де тобі краще.
Тому тебе закликаю, не занедбай молитви, бо молитва чинить чудеса. Власне, Марія говорить, що цей час – час в молитві. Це всі чудеса відбуваються під час молитви. Будується твій день, закінчується твій день, будується твоє майбутнє під час молитви. Ти будуєш своє майбутнє з Богом разом під час молитви. Або віддаєш його комусь, хто за тебе його добре збудує. Тому сьогодні практика. Відновлюємо молитву. Відновлюємо молитву, глибоку молитву, глибоку молитву серцем, щоб дійсно почати шукати Бога кожного дня і зустрічати Його кожного дня. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.